Я вам скажу так, місія виконана, у нас їда з собою, і ми хоч спізнюємося, але ми добігаємо. І ми сподіваємося, нас автобус не залишить в тих красотах. Хоча вже в ресторані офіціант сказав, не переживайте, у нас там наверху є кімнатки, <laughs> ви зможете там зупинитися. Але ми цього не планували. Бо ми, боже, знаєте, я випила вина, скільки там випила, сто грам чи сто п'ятдесят, я трохи сп'яніла, <laughs> я трохи сп'яніла. То Іра замовляла, це вона замовляла. Вона робила замовлення, я думала, що сто грам принесуть, бо у нас часу не було. А він як приніс нам цей бокал, а я його бігом шатала, але таке смачне вино, направду, дуже смачне. І я вп'яніла, бо голодна. Господи мій рідний. Ну нічого. До того цей відпочинок треба відзначити всюди. А, ще була історія, ми сидимо в кафе, в цьому, що я вам показувала. І всі йдуть на-, з нашої групи, йдуть всі дівчата, ми до всіх кричимо, хочемо попередити, що ми запізнюємося. І щоб ви розуміли, там в тому кафе сиділо куча людей, ми всім махаємо, за всіма кричимо, на нас ніхто не реагує, ніхто на нас не дивиться. Іра каже, а ті, напевно, відвідувачі думають, що ми місцеві, що ми всіх знаємо. Потім друга історія. Іра наш ду-, добре знає англійську мову. Я кажу, Іра, може, ти мене трохи підучиш? А вона каже, ні. Я кажу, як ні? Як ні? Як ти сказала мені ні?
Отак?
От так. От бачите, сказала мені ні. А ну Макс тверезий.
Я вже не працюю по профілю.
<laughs> Я кажу, швидше, швидше. Ну так не хочеться з тої краси їхати. <laughs> Ну тут просто реально рай. Ну ви подивіться, в якому ми раю. Це реально рай. Як будете планувати собі екскурсію, обов'язково в Гештальт поїдьте. Ну обов'язково. Це дуже гарно, дуже прикольно, так атмосферно, так не, не як всюди. Кругом вас Альпи. Теж дівчата з наші. Теж наші дівчата, вони теж не спішать. Дівчата вже автобус від'їжджають. <laughs> Вони так, як ми спішать, точно так само.
Нас почекають.
А, нас почекають, так.
Або автобус наш під'їхав якраз.
Фу, якраз під'їхав автобус, а нам яка вже різниця?
То не наш, то не наш. Наш вже поїхав. А тут для туалету.
Ми поїсти не встигли, нічого не встигли.
Ми теж.
Ми, але ми все з собою взяли.
Ми не одні. Ми взагалі в жабці скупилися на тиждень.
А, ну ви молодці.
Це що, жарко було так?
Ой, рука болить. А